А який захід сонця гарненький, та ти шо? Коли вже будуть топи братці в цьому пабу? Катка на топ? Чи ні? Треба вигідна позиція якась. Я думаю, взагалі тако, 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 тако поїхати і тут виїхати. Будемо заходити йому в спинку. Сергію, блядь, як в воду дивився, хорош. Чому в мене так серце стукає в PUBG? У мене в КСі такого немає. Я би пішов би в PUBG десь сюди, на ці два ангарчики, залутав би їх. І на мосту би залишився. Ти хоч кайфуєш тепер від 50-70? Та ж я ж інші ігри ще не граю, щоб так кайфувати. Який карячок у мене біленький, гарненький, біленький. А потім, ні, оперативку ні, не наскільки багато, щоб оперативку ще купляти, sorry. Повезло, що я свою взяв. Мені достатньо буде цієї оперативки. Уже докуплю 32 гігабайта, напевно, у 2029-му, коли воно буде по нормальній адекватній ціні коштувати. Я буду кайфувати від відюхи тоді, коли, блядь, Монік буде якийсь OLED і якась ігрушка на ультрах. От тоді я кайфану. Напевно. Ну, у мене наступне я буду кайфувати, напевно, в Stalker. І паралельно там скоро виходить Resident Evil 9. І я це в нього буду кайфувати. Або в другий аккаунт візьму, або вже на той час буде, де я скачаю. Там, я думаю, що я кайфану також. Так, Сергій, ти що, пропускаєш мої відео на каналі чи що? Попрошу зайти на YouTube, поставити лайк і написати коментарі. Якщо ти хочеш, щоб я в топах YouTube був знизу. Що, Сергій, зараз буде дуже люта катка. Назвемо цю катку Охоронник моста. Можливо, хтось буде їхати з Сосновки. Ну що, залишатися на мосту, як думаєш? Хтось буде їхати? Блять, ну там машина стоїть. Піду заберу її. Диви, як міст роз'їбало. Що, Кримський міст? Їбать. Ти бачиш? Охуїти можна. Дивись. В натурі Кримський міст. Блять, ще й зона червона. Ну куди ж ти мені його дропаєш? Блять, ще й зона пішла. Nice. Клас. Але в мене бусти є совок. Це перша фаза. Дуже гарні текстури на high quality. Ой, Сергію, Сергію. Коли вже будуть топи братці в цьому пабу? Бля, щас на пацюка тупо зіграю. Щас добіжу до машини і ляжу біля неї. Чи не ризикувати? Я ж чув, тут хтось пуляв. А взагалі непогано виглядає, якщо налаштувати накрутити. Налаштування накрутити, да. Можу тобі ультра поставити. Ультра. Бабах, блядь, диви. ППС, правда, блядь, каже. Каже, до побачення. Щас зону їхати, та я хочу дочекатися, блядь. Я ж, ну я не вірю, щоб ніхто не їхав. Пиздець. Ну, really, це пиздець, ніхто не їде. Да. Тако собі граєш, блядь.
Де, бачиш, коли на ультрах, на хаї стоїть, видно ці всякі тахометри, спідометри, текст на машині, бачиш? А що, зима вже закінчилась? Я думаю, що так. Да. Або вона є, але рідко. Бачиш, що вернули цей Ерангель. Сонце дуже гарно сідає. Мені подобається. Дуже класно виглядає. Там, якщо його переведуть на Unreal Engine 5, то буде ще краща графіка. Я думаю. Ну і мінус FPS буде. О. І жулік іде на мопеді. Бач, не дочекався його. Собак. І ти збив. Натисни 5, коли за рулем. Що буде? Я висаджусь, блядь. Сергій. Мені б навчитись з машини стріляти. Було б непогано. А не переведуть. Переведуть. Рано чи пізно переведуть його. Що ж, планується. Ого. Ти його бачиш? Я його бачу. Що він не хоче більше пікати вже все? Получив раз? Чому він більше не хоче пікати? Блять. Я не хочу грати по цьому. Щось мені здається, тут хтось топав. Бля, отвечаю, тут хтось топав. Бачу? Бля, як я не попав. Бля, світло, не бачу, що там було. Ой, що було, Сергій, бачиш? Ого. Хлопчик. Горобчик. Побив мені шляпу. 50 секунд у мене, щоб з'їбатися звідси. І треба було вже по-хорошому вже з'єбуватись, тому що в мене не машина, і ті чуваки будуть на мене бігти. Але десь в тюках ще є, бачу. Нахуй він перегає, блядь.
От жулік, блядь. А що цей каже? Чому він не біжить? Він же за цим деревом був. Да, собі, блядь, в очко постріляй, блядь. Хуй ти мене вийдеш зараз звідти. Єбать, пизда машині. Да, давай, давай, постріляй, постріляй, живчик, блядь. А в нього дві машини. Цього живчика дві машини було. Nice try. Розслабився живчик щось. Там ще буде звідти бігти. Там в полі був чел. Ти викинув гранату в вікно? Ні, я не викидав гранату в вікно. Там має ще живчик один бути. Але його чомусь нема. Опа, хлопчик. Попався? В цих текстурах дуже важко побачити чувака. За руля можна викидувати гранату у вікно. Ого, я не знаю. Це новий апдейт чи що було? Де цей живчик? Чому він не біжить? О, дроп! Ну, зараз мене боженька накаже, що я за дропом поїхав. Блять, блять, нет.
Що? Катка на топ? Чи ні? Я не розумію, що то лежить. Там зверху у мене має бути чувак. Тут дроп. Блін, ну дуже. Опасненько, небезпечненько. Треба вигідна позиція якась. Я думаю, взагалі тако, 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 тако поїхати і тут виїхати. Думаю, треба робити. Тут уже повезе, не повезе. Угу. Угу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну не так, не треба ж на козулю ставати, блядь. Тут то є чи нема? Ризикуємо. Що поробиш? Так, чат поки що не читає. Звісно, на топ, Сергій каже. Ну, якщо ти кажеш, Сергій, значить буде топ. Чи живих. Блять, ми не в зоні. А чому так? Я хуй знає, як відігрувати. Я впевнений, що тут ще один є масхалат, крім мене. Опа. Супер. Будемо заходити йому в спинку. Один знизу, один зверху.
Серденько б'ється. Закурюємо звідти. На, блядь, сюда, на. На топ. Сергію, блядь, як в воду дивився, хорош. Чому в мене так серце стукає в PUBG? У мене в КСі такого немає. <laughs> Як я місанув ці шоти за ВМ, я навіть не знаю.